Наша зелена ця влада, вони ж жодним чином не організували евакуацію дітей перед повномасштабним вторгненням, хоча їх попереджали про це. І <clears throat> в цей старий мій знайомий, цей Чернишов, тодішній міністр, він же організовував ці евакуаційні потяги, але знов зовсім не для дітей, не багатодітних родин, а для кого? Для прокуратури генеральної, для ДБР і для Кабміну. Кабмін в повному складі виїхав 22 числа, а 24-го вони ще, вірніше, 23-го вони ще всім казали: "Розбирайте тривожні чемоданчики", голосом того самого Арестовича. І навіть на третій день повномасштабного вторгнення в мене є там на моїх каналах, я часто наводив приклад його заяви 26 числа, коли вже зрозуміло, що колони ось росіян входять до Ірпіня і тієї самої Бучі, окупували вже тоді і Херсон, і Маріуполь окуповують, оточують, а він каже, що ні, а ми ніколи не віддадим Маріуполь, і лишайтесь на своїх місцях, тому що этой бурі натиска Росіям лишилося на 2-3 дні. Потім він вже перейшов з 2-3 днів на 2-3 тижні, потім на 2-3 місяці, а сьогодні вже заявляє, що 15 років буде тривати війна. Ну, тобто така <clears throat> безвідповідальна позиція для нашої влади на чогось, з якогось переляку Зеленського порівнюють з Черчиллем. Так от, найвідоміший факт якраз Другої світової війни, що за 2 дні до вступу Британії в Другу світову війну Черчилль організував наймасштабнішу евакуаційну кампанію, коли там 2,5 мільйони дітей і, ну, матерів з маленькими дітьми були евакуйовані з великих британських міст. А в нас дітей кинули на призволяще, а рятували тільки те, що забезпечить їм контроль над суспільством і власну безпеку і свободу, ДБР, Генеральну прокуратуру і Кабмін.
От знову ж
Між іншим, вчора вийшла стаття в газеті Time про Times про стосунки Зеленського з майбутнім ну, сьогоднішнім вже кандидатом від демократичної партії Камали Харріс про те, як
До речі, її написав Саймон Шустер, який мав доступ до <laughs> кулуарів зеленої влади.
Так. Так от він розповідає про їхню зустріч, таку дуже напружену і, ну, так скажемо, неприємну для обох сторін за 7 днів до повномасштабного вторгнення під час перебування і Камали Харріс, і Зеленського на Мюнхенській цій безпековій конференції, коли він вимагав від Америки негайно включати режим санкцій. Йому кажуть: так ви хоча б визнайте загрозу. Тобто, з одного боку, Зеленський всіх заспокоював і казав, що він не вірить в ці попередження, що наша розвідка краще орієнтується, ніж американська. Ми готові зустрічати росіян з горілкою та холодцем на кордоні, ніколи російський народ не зможе там на нас напасти. Це ж абсолютно
Ну так, росіяни теж люди, вони не зможуть піти війною в Україну.
відірване від... Так,
Ми бачимо, які це люди.
а в той самий час він вимагав від Камали Харріс терміново ввести повністю повний режим санкцій. Вона каже: ну так санкції – це з одного боку пересторога така для Путіна, це попередження для нього, що ми можемо їх ввести, але їх вводимо лише коли є за що їх вводити, да, коли ви хоча б визнаєте, ви самі визнаєте, що ви на порозі великої війни, тоді ми можемо якось на це реагувати, на вашу заяву. Але ви з одного боку відмовляєтесь і кажете, що нам треба дороги будувати, а якщо ми будемо будувати, не будемо, якщо ми будемо зміцнювати армію, то не зможемо будувати дороги. А з іншого боку, вимагаєте від нас займати таку різку позицію по відношенню до...
А Єрмак зустрічався з Козаком в той момент і вів якісь перемовини, щось вони там домовлялися всі.
Так. Ну і це,
Резніков там розказував про те, що йому Хренін запевнив його, що не підуть з Республіки Білорусь на Київ, не підуть, ніхто не піде.
ну і в тому ж справа, що цей якраз інцидент їхнього першого такого серйозного зіткнення з Камали Харріс, і потім він затьмарив якраз і подальші їхні зустрічі, зокрема під час цієї швейцарської конференції теж, ну, досить прохолодно вони зустрічалися, і коли там заходили кореспонденти в кімнату їхніх перемовин, то, як Саймон Шустер написав, була така stiffy atmosphere, да? Тобто така напружена атмосфера, не було довіри і порозуміння, що, ну, зайвий раз нагадує нам про ставлення, ну, так скажемо, залаштункове ставлення американських керівників до Зеленського. Як відомо, його там в внутрішніх цих документах листування називають Гуфі. Це такий персонаж з діснеївських мультфільмів, про якого навіть там, ну, в Вікіпедії написано його характеристика, що на відміну від позитивних героїв діснеївських мультфільмів, це такий, ну, безладько якийсь незграбний, да, як там сказано, clumsy, dim-witted, да, тобто з затьмареним розумом, такий безтактний, да, і незграбний. Тобто, ну, на жаль, важко очікувати, що стосунки майбутнього американського президента, і в випадку, якщо це буде чи то Трамп, чи то Камала Харріс, що вони будуть доброзичливими і довірливими по відношенню до Зеленського. Це зайвий раз підкреслює, як абсолютно безвідповідально повелось українське суспільство, коли доручило займати посаду верховного дипломата і верховного військового головнокомандувача людину без жодного дипломатичного досвіду, людину, ну, з таким, скажімо, як той самий згаданий декількома хвилинами тому Арестович казав про нього, да, що проголосовать за человека с таким комплексом качеств, как у Зеленского, могли только упоротые м'яко кажучи, долбодятли. Да? Але потім, <laughs> що зараз теж часто згадують, буквально за там декілька тижнів, лічених тижнів після цієї заяви, він перейшов, став таким затятим поборником, да, і фанатом Зеленського, і більше того, став брати участь в тих брудних операціях інформаційних проти українських розвідників, коли зустрівся з, ну, нещодавно тільки тоді призначеним головою ГУР Будановим, і вони в два голоси спростовували інформацію про те, що була якась операція вагнерівців, казали, що все це інформаційно-психологічна диверсія російських спецслужб, тобто незрозуміло, в якій якості раптом став він, Арестович, інтерв'юєром, хоча в такій ролі ніколи не виступав. Ну, тобто підключився, да, до цієї компанії, яку організував тоді Єрмак, цькування українських розвідників, яких звільнили за Те, що вони дозволили собі там, ну, поділитися суспільством своїми відомостями про такі диверсійні акції, диверсійні акти. Ну і знову ж таки, проводячи паралель з Ізраїлем, я ж кажу, що цих з 54 визначених для знищення арабських хамасівських терористів, лідерів, вже 26 знищено, і майже половина. І в нас є саме полковник Червінський, генерал Бурба, вони проводили найвідоміші, найефективніші, найуспішніші операції по знешкодженню тих самих там Захарченко, Моторол, Гіві, по викраденню Цемаха. І саме їх потім звільнили, ба більше того, не просто звільнили, а ще й притягають до кримінальної відповідальності і запроторили на 1,5 роки практично за грати Червінського, тих, хто мав надалі впроваджувати ті самі операції, знищувати російських вбивців варварів. А в нас за ці 2 роки після того, як їх відсторонили від проведення цих операцій, які в нас відомі були подібні акції помсти до російських агентів, до російських вбивців, що там дочку Дугіна і там десь невдало підірвали Прилєпіна, але ж це ж ніяк не перші особи цього військового російського монстра, який нищить українську землю.